В цієї стратегії запропоновано використання, да, такого інструменту, як індустріальний парк. Ми знаємо, да, що законодавство прийнято по індустріальному парку, там були певні зміни, які дозволяють надати пільги, пільги для учасників і резидентів індустріального парку. Але мова була про те, що для таких територій, як Миколаїв, Харків, да, які дуже постраждали від бомбардувань Російської Федерації, то повинні бути окремі, да, умови, які дозволять бути більш конкурентними порівняно з іншими територіями в Україні, які не так постраждали, як Миколаїв, Харків та також території, які знаходились близько до лінії фронту. І це зрозуміло, да? Тобто інвестору потрібно відповісти на питання, чому робити це в Миколаєві, а, наприклад, не в Вінниці і у Львові, де ці ризики менші, і, звичайно, вони зможуть там, ну, не ця маржа, да, ризикова буде в них менше, ніж якщо б в Миколаєві або в інших містах, які були близько розташовані до лінії фронту. І тому саме спеціальна економічна зона, ідея в тому, щоб запропонувати такі важелі, інструменти для тих постраждалих територій, щоб залучати зацікавлених осіб, розбудовувати інфраструктуру промислову в Миколаєві, використовуючи саме ці пільги для таких територій. Наразі це є індустріальний парк, і ми також працюємо з ПРООН в рамках нашого розробленого портфоліо щодо розробки даного концептуального дизайну індустріального парку, а також напрацювання рекомендацій, які можуть бути використані саме в таких територіях, як найбільш пошкоджених, і бути, скажімо, привабливими для інвесторів більш ніж інші території у зв'язку з великим ризиком, скажімо, повторних бомбардувань і близькості до лінії фронту.